Я не бачив в Євангелії молитви Матері Господньої, щоб вона молилася і спасала. Я не бачив святих апостолів, щоб вони молилися і спасали таким чином. Вони проповідували Євангеліє. Вони жили згідно Євангелії. Послухайте, хто живе, усі ми грішні. 1 Петра 4,18. А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де може з'явитися? Грішний, де ти можеш з'явитися? Тільки в пеклі. Якщо праведний ледве спасеться. Часто наші діла пройдуть як через вогонь. Да, ми прийдемо на суд, і багато прийдуть, щоб отримати лишень нагороду. І всі ті скарби, які ти збирав тут на землі. Я не знаю, які це скарби, але я знаю, що це надзвичайні скарби, це друзі, яким ти розказав про Христа розп'ятого. Це друзі, які будуть там тебе зустрічати і казати, якби не ти, я б так і не почув істинне слово Ісуса. Я так би і пішов не дорогою Христа, я би вмер, вмер назавжди. А саме головне, що моя би душа все життя перебувала в муках. Я наче нікого не вбив, наче і не вкрав щось більше, аніж вкрали ті сьогодні наші владики, знаєте, нашої неньки України. Я говорю про нас. Світ лежить в гріху, да, в злодійстві, в брехні. Але найгірше, що світ лежить в деномінаціях ще. Релігійний світ християнства. Це дуже, це дуже болісно, що люди вже мають Євангелію, а не можуть відкрити її і зрозуміти. Чому не народжені згори? Або настільки заштурхані, зазомбовані лжевченнями, що не можуть покинути їх, тому що бачать, багато народу приходить. Я вам хочу сказати, знаєте, давайте подивимося сьогодні знову ж на Росію, на Московію. Їх 140 мільйонів. То що, нас менше 40, то ми повинні думати, як та більшість. А чому ви так не думаєте? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де може з'явитися? Невже твоя секта католиків, чи секта православних, чи секта протестантів так зв'язала тебе, що ти не хочеш придбати Христа? І не за власною праведністю, тому що ти пішов, посповідався, чи ти помахав записками і сказав, Бог ти є, я тебе славлю, іди зціли, іди. А я ще більше скажу. Ви хочете придбати Христа за власною праведністю, яка йде від закону, закону Мойсея. Ви хочете виконувати закон Мойсея, хоча не можете. Я раджу вам, здобудьте праведність, що з віри в Ісуса Христа. Праведність здобудьте, що з віри в Ісуса Христа, в Євангелію. Праведність від Бога за вірою.
Праведність, яку отримав і Авраам. Хтось скаже, а ви не грішите, а Авраам не грішив? Я не беру зразок з Авраама там, де він грішив. Я беру зразок з апостолів, які стояли і боролися, і протистояли гріху. І якщо навіть хтось впав, а впав Петро, хіба не впав, коли сказав, потрібно робити закон обрізання? І Павло прийшов, Павло, який не ходив з Ісусом Христом, і почав вказувати, що з тобою, Петре, хіба не благодаттю ми спасенні? Хіба не через хрест Христів, хіба не через віру ми отримали спасіння? І Петро що, знову проснувся? Він любив заснути інколи. Він навіть, пам'ятаєте, в тюрмі спав, аж ангел його будив, каже, вставай, церква молиться за тебе, давай виходь звідси. Але це був справжній кремінь, справжній боєць. Я закликаю всіх, хто каже, що християнин, що вірить в Ісуса Христа, відкрийте Євангелію, ну відкрийте, щоб пізнати, а що там говорить Господь, що Він заповідає для тебе? Куди дивиться церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа? Де вона? Вона в діянні апостолів сьогодні. Діяння апостолів не закінчилося. І це надихає. Надихає віру нашу, надію нашу, яка направляється лише в одне, в пізнання істини, в зростання в Ісусі Христі, в дослідженні Слова і Дух Святий, який даний нам, який сьогодні в нашій церкві Він є. Він дивиться і бачить, як ми зростаємо. І це зерно було посаджене Словом, Словом Євангелія, Словом Ісуса Христа, відбірним Словом, відбірним зерном в наші серця, які прийняли Ісуса Христа. І сьогодні ми, хто проріс, і вже стебло з'явилося, хтось вже далі пішов, і вже зернята з'являються, і скоро плоди, плоди, чуєте, плоди. А в багатьох вже є. Верх чи середина зазріває, я точно не знаю, треба подивитися, як той колос зазріває, чи весь час, чи він однаково зверху донизу. Але я знаю, що зерна з'являються. Головне, я вас дуже прошу, не починайте засівати скоріше, аніж зерно ваше зізріє. Христос, Він дає останні настанови церкві через апостолів. Бог дає, Отець дає через Сина настанови. Слово, ми весь час чуємо, що Ісус каже, я те, що чув від Отця, все сказав вам. Ви мої друзі. Ви вже не слуги мої. Якщо все сказав, то де таїнства? Нема. Для кого нема? Хто друзі? Хто в вченні Ісуса Христа, хто в пізнанні, хто в благодаті, хто в істині, хто в вірі і має доказ віри.